Як з такого зробити таке за одну годину? Жартую, сьогодні я буду перший раз робити вечірній мейк. А поки розкажу вам про те, як я вступила на спеціальність своєї мрії і відрахувалася на другому курсі. В середині одинадцятого класу потрібно було обирати предмети на ЗНО, які ти будеш здавати, а я ще не знала, ким я хочу бути. Якраз в той момент мені написала колишня подруга, яка вступила до університету внутрішніх справ. Тоді я їй подумала, що це класна ідея. Ми з мамою не жили бідно, але оплачувати проживання мені в іншому місті вона не могла. А там я була на повному забезпеченні. Мене кормили, було де спати, та ще й давали двісті гривень зверху. двісті гривень, так смішно. Якщо ви не знаєте, то щоб вступити до такого університету, ЗНО недостатньо. Треба ще було здавати фізо, до якого я одразу почала готуватися. Я, як і всі, напевно, думала, що буду допомагати людям та зміню цю систему. Але ще на першому курсі зрозуміла, що система, скоріш за все, змінить мене. Та й прибирати територію або сидіти на самопідготовці, коли тобі нічого не треба вчити, або стояти в нарядах, мені не подобалось. Тому я вирішила піти ще з першого курсу, але мене запитали, хто ти без поліції, і я реально не знала. В другому курсі нас відправили додому через коронавірус. Я зрозуміла, що більше туди не повернуся. Але прийшлося їхати писати заяву про звільнення. Тоді мене обісрали всі, від курсового до ректора. Але я пішла. Ось такий вийшов гавняний мейк. Дякую, що подивилися. Все, з вами була Сабіна.